Вас заходимося знаходимося в будинку, в фоє, де є приймальні депутати Ігоря гри Власне, зараз він, як нам пояснило, знаходиться зараз в Києві. А і зараз з'ясовується питання, чи нам дозволять показати, як працює приймальна, але в принципі вона працює. От ми тут бачимо людей, які я так розумію, прийшли до палеці. Нічого не приплов не переплував. Так. А з яких вас, наприклад, питання можна поцікавитися? Ну це не моє особисте питання. Це моєї знайомої. Вона пенсіонерка, 80 років. Вона просто не може. Пересуватися на хворо і просто просить допомоги на лікування. Просто допомоги? Так, допомоги? Поруч із приймальною знаходиться благодійний фонд Ігоря Палиці. Спочатку нас запрошують сюди. Руслана, ну, який зараз загальний бюджет фонду? Ну Ігор Петрович на виборах сказав, що це має бути мільйон в місяць. Так ми і вкладаємося, тому що це допомога через приймальну, яка постійно от ви бачили, що працює прийоми, приймаємо людей. от Це до 100 тисяч щомісячно. Поспілкувавшись з керівником фонду, йдемо до приймальні. Так, так воно виглядає. Ага. А ви власне, ви секретар? Так, Так, я тримаю додому. Добре. А як вас звуть? Пана Володимирівна мене звуть. Будь ласка, дуже приємно. Пане Володимирівна, як багато людей. От я бачу, що є ціла черга сьогодні. Це завжди такого? Завжди. Буває навіть більше. Скільки разів вже пан Палиця особисто був на прийому? Особистого прийому Ігор Петрович не веде. Тут ведуть люди, керівні особи, довірені особи людини. Що переважно просять люди? Переважно просять ліки. Ліки, так. Ліки переважно просять. Ще бувають заяви, якісь спортне матеріальне становище, так, то тоді вже продукти харчування. О. Так, от хоче послухати, що в нас ми допомогу даємо не грошима, а надаємо можливість отримати отримати або ліками, або це продукти через мережу магазинів. Тобто гроші в такому прямому розумінні цього слова не роздаються, тільки матеріальна і дуже адресна допомога. Окрім адресної допомоги, Ігор Палиців у передвиборчій програмі обіцяв багато зробити для Луцька. Від встановлення дитячих майданчиків до структурних програм з розбудови міста у співпраці з міською владою. Настав час дізнатися, що думає про свого мажоритарного депутата міський голова Луцька. Отже, йдемо в раду. Міську. Добрий день. Добрий день. Правно розумію, що насправді ви очікуєте від депутата, від мажоритарного депутата, від палиці, зокрема, що він побачив, як меценат, як спонсор міста до певної міри, по-друге, він допомагає якісь бюджетні фінансування для міста ну, централізовано виділяти. Ну, в принципі, так. Тому що це є одна із, скажімо, один із напрямків роботи народного. Бюджету. Те, що стосується меценатства, це його особисті безперечно справи особисті його кошти. І... Ми вдячні за те, що це робиться. Те, що стосується, ну, давайте слово, таке, як воно так і є, лобіювання інтересів певної територіальної громади, певного міста, я в цьому нічого поганого не бачу, так воно є, і всі десь кожен мажоритарник відстоює. Якби ми могли на місці щось вирішувати тут сьогодні, маючи певні фінансові можливості, безперечно, ми б не зверталися по допомогу, а раз не вистачає коштів на тих чи інших проблем, ми змушені це робити. Постійно ставить просить принизливе становище, скажімо, міську владу. Така ситуація в державі. Ну, я би не сказав, що це таке принизливе становище. В Такому становищі є всі, так що це воно є, на жаль. Таке життя. Таке життя. Сьогодні проходить акція опозиції Ставай Україна. А, власне, кажуть, що довжина цієї колони 2,5 кілометри. Сьогодні, сюди вийшла велика частина луча, які тим не менше обрали депутатам Шарита, який сьогодні з партію регіонів. їх, якщо вони самі про це думають. Добрий день. Добрий день. Добре. До Канал Скажіть, Будь ласка, хто у вас народний депутат? Знаєте? Де в нас? В Луцьку. В Луцьку? Uh -huh. Їх багато. Ну, народний так мажоритарний. Хто у вас? Палиця. Палиця. <реш> Палиться. Так, Добре. Це, український. Це, український. Це не українські. І палиця не українські. Ні, Чому? тому що вони не заботяться про... Як, як так сталося, що Лучани обрали палицю в такому разі? Я не знаю, як так сталося. Кобдуру й гроші ходять. Тому так стається. Ну, деякі вчинки, він, звісно, я його підтримую. бо... Є ж такі моменти, що він і нормально робить, Допомагає. Допомагає, звісно. Допомагає, піднімає город, Луцьк. Ну треба ж завоювати. Авторитет треба завоювати. <палець> бути... це зламається. Палице зламається. Палиця зламається. У нього бізнес змушений, мабуть. тому що все… Зараз опирається в бізнес. Hey, будь ласка, патріотичне Луцьк, чи вашу думку? З одного боку так, а з іншого, як обрали такого депутата, як палиться, то сумніви надаються в мене в багатьох людей. Чому? Тушка. Він пояснює, що не був, ніби на тому листі. Прикрита. у свої голосування. Прикрита. Ну і власне цього тижня, буквально вчора, ми зустрілися з Ігорем Палицею, зустріли його в кулуарах. Я і журналіст української правди Сергій Лещенко встигли поставити йому кілька запитань. Що з цього вийшло? Дивіться, Зізнався, що ви не ведете особисто прийом громадян. Власне, як це пояснити? По перше коли я на місці, я веду особисто прийом громадян і в Луцьку, і в Києві. По друге, повним ходом працює приймання. І моя особиста думка головне приймати громадян, вислуховувати, вирішувати їх питання, проблеми і до цього відноситися. Серцем із душою. Це робить моя приймальня, мої помічники, які в мене працюють. Я задоволений їхньою роботою. І в принципі, я думаю, якщо були мої приймальні, могли запитати в людей їх відношення і ставлення до роботи приймальні, до роботи фонду. Пане Юрію, а ви були на сесії в кінозалі, яка сесія в кіно? Я вже мій помічник казав, що я не підписувався ні під якими списками, ні за які питання не голосував. Я зайшов після того, коли було оголошено, що там є 226-244 депутати. Подивився на процедуру і вийшов. Ніякі рішення я не голосував і під списками не підписувався. А, та, а чому ваше призначити беруть списку? Після Де? цього відразу була реакція мого помічника, який заявив, що це не мій підпис, і я не став ніяких підписів. Не розслідували, хто а підпис? я ще й не бачу офіційно на списки. Вони наховної ми... ради буде Дивіться, моя совість чиста, тому що я не став цей підпис. А той, хто робить такі речі, ну хай він мучиться з тобто цими питаннями. Що не Можна стверджувати, що я не ставив свій підпис під списками про присутність засідання на банку. От про це можна стверджувати. І не голосував за запитання. Цього ж я не знаю. Ні, я мені не цікаво. Це вже ж не перший раз робиться. Ви журналісти, ви з'ясовуєте, пане Юрію. Скажіть, що ну ми просто дивилися вашу декларацію як кандидата в депутати. Там було десь, якщо я не помиляюся, 231 тисяча за до за останню декларацію. Так, да, так, да так. Так. тим не менше, у нас мені, сон, на мені питання, задавали це, більше, мені, більше. мені задавали багато запитань з Цих речей. У мене були попередні декларації, в яких і було і 5 мільйонів доларів, і 20 мільйонів гривень, і інші речі. У мене був період, коли я заробляв гроші і не здавав декларації, тому що не був чиновником. І в фонді ви можете поцікавитися, не тільки я приймаю участь, а приймаю всіх, хто готовий підтримувати питання, які висвітлює і проводить фонд. Тобто, ви кошти бізнесом зараз не займаємо. Я бізнесом не займаю зараз. Ну, просто були, наприклад, наприкінці року публікації в австрійській пресі, що ви там спільно з партнером купили. Я ні-ні-ні, я читав ці публікації, але я не купляв ніяких готелів в Австрії. І ці публікації в австрійській пресі не відповідають, що я приймаю цьому в участь, в дезінформація. У Швейцарії мешкає, моя родина, дружина і діти мешкають в Швейцарії, тому що діти ходять там в школу, навчаються і дружина проживає разом з ними. А я не проживаю в Швейцарії. У мене немає швейцарського резидентства, у мене нічого немає стосовно Швейцарії. А дружина є швецарська резиденція. Дітей є, тому що вони навчаються. Дружини немає. А діти навчаються, вони автоматично отримують в школі швейцарське резиденції. А чого в Швейцарії навчаються на Україні? Ну тому що я рахую, що там вони візьмуть те, що мені цікаво. А мені цікаво, щоб вони взяли чим побільше іноземних мов, закінчили туристичні комичі, тому що я їхню роботу бачу на Західній Україні, а саме на Буковелі для розвитку туризму.